Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині Копійочка. Новинки, цікавинки та акції. Дивіться, які цікаві цукерочки появились. Торгова марка А В К. Трюфель. До речі, я такі люблю, але бачу, тут є цікаві нові смаки. Вага сто грамів. Є ось такий біло-рожевий варіант. Ціна за упаковочку п'ятдесят гривень. Знижка аж тридцять сім відсотків. Як вам такий варіант? Мені сподобалося. Гарненькі. Ще є ось такі цукерочки. Тут вага сто шість грамів, шістнадцять штучок в упаковці. Так бачу, що це є чотири варіанти начинки. І ціна сто дев'ять гривень. А ще зараз цукор діамант зі знижкою один кілограм за двадцять шість п'ятдесят. Цукерочки Рафаелло сто шістдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят грамів. Різноманітні косметички зі знижками. Є варіанти по сорок дев'ять гривень, такі як екошкіра. Ой, ці такі як плюшеві, дуже приємні. Ціна теж сорок дев'ять. А є такі як дутики. Ціна вісімдесят п'ять і теді теж вісімдесят п'ять. Желейні цукерочки по двадцять гривень, сімдесят грамів. Чашечки скляні із сердечками всередині по сімдесят п'ять. Ще є ось такі по сорок дев'ять гривень з сердечком вушком. Вода туалетна Lady Secret по сто сімдесят дев'ять гривень. Це є жіночі аромати, сто мілілітрів об'єм. Кава натуральна, розчинна, сублімована по сто сорок грамів за сто двадцять гривень. Хто вже таку коштував, обов'язково залишайте відгуки. А ще є кава у зернах італьяно, новинка, щоправда, не акційна. дев'ятсот грамів чотириста дев'яносто дев'ять. Хто полюбляє чай Ловаре, звертайте увагу, сьогодні та завтра, тобто тринадцятого та чотирнадцятого лютого, кешбек п'ятдесят відсотків від вартості. Бонусами на картку лояльності. Ціна за упаковку вісімдесят чотири гривні. Ви оплачуєте, а вам повернеться сорок дві гривні назад у вигляді бонусів на картку. Ось такі два варіанти.
Чайні пірамідки Ліптон зі знижкою шістдесят п'ять гривень. Смак полуниця двадцять пакетиків. Tea Moment за п'ятдесят гривень, двадцять пірамідок. А, дивіться, від Ліптон ще є один смак. Манго чи персик? Персик. шістдесят шість гривень. Бачили ми з вами, що є кешбек на шоколад. Не пропустіть, по чотирнадцяте число включно. п'ятдесят відсотків повертається на другу дешевшу одиницю. Тобто треба взяти дві шоколадки, на другу половину вартості повернеться. Акція діє тільки на неакційні товари. Подарунковий набір від торгової марки Ліора. сто сімдесят дев'ять гривень. Пінка для умивання та міст для тіла. Ліора чоловічий набір. Це і шампунь та гель для душу вісімдесят дев'ять гривень. Ще є Head and Shoulders і Old Spice, такий дует, подарунковий набір за двісті сорок дев'ять. І такий подарунковий набір, це є шампунь і гель для душу за сто тридцять дев'ять. Зі знижкою такі набори, малесенька іграшка ведмедик і супер маленька чашечка. Така вона йде сувенірна. тридцять сім п'ятдесят. Так, ще було мило нема. І ще є такі сердечки. Це є металеві коробочки. Всередині ось таке мило. Зі знижкою за тридцять сім п'ятдесят. Дерев'яна фоторамка, надпис Love. Ціна сто гривень. А ще є ось такі фоторамки пластикові. Так, ціна тридцять чотири. Не дуже добре видно, який розмір фото. Я думаю, десь десять на п'ятнадцять орієнтовно. А може і ні. Тут, мабуть, немає десять. Там не вказано. дев'ятнадцять п'ятдесят шпажки пластикові, двадцять штук в наборі. Цікаво вони виглядають, бачите, як виделочки. Можна діткам фрукти якісь, наприклад, подавати, або загалом для святкового столу. Така новинка появилась — пальники. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Скляні салатники по тридцять чотири. сорок дев'ять гривень коштує ось така тарілка керамічна менажниця на чотири відділи. тридцять сім п'ятдесят таке скляне блюдо з трояндочками. Тут гладеньке, а з іншої сторони воно йде рельєфне. Така чашечка є з червоним кольором або із рожевим. Продається в коробочці. І ціна двісті двадцять п'ять гривень, двісті двадцять мілілітрів об'ємом. Ще є ось такі з високим вушком, ручкою.
Теж два варіанти кольорів і ціна сто шістдесят п'ять гривень, триста п'ятдесят мілілітрів об'ємом. сорок сім гривень і п'ятдесят копійок коштують чашечки в таких упаковочках картонних. Кольори є на вибір. Така ваза, слухайте, чисто як для тюльпана. вісімдесят дев'ять дев'яносто, дев'яносто гривень. Я думаю, і в ось цій вазі теж будуть тюльпани гарно дивитися, бо вона, бачите, така йде вузька. п'ятдесят сім п'ятдесят. Акція. Цікаві парасольки, досить компактні, в сумочку кинути взагалі супер. А ще є ес пе еф захист п'ятдесят ю пі еф.
Звітуємо про закриті збори. У січні дві тисячі двадцять
Коштує така парасолька сто шістдесят п'ять гривень. Вона, помимо того, що маленька, то ще й така, бачите, плоскіша.
гривень для благодійних
сімдесят п'ять гривень. Дивіться, які прикольні сумочки міні.
Соборна Україна на літній відпочинок для захисників і їхніх родин.
Для якоїсь малесенької принцеси.
А тепер рухаємось далі. Благодійний проект «Пташки перемоги» та «Копійочка» оголошено мільйона на дрони для наших військових.
Ще ось такий є варіант рюкзачки триста сімдесят п'ять гривень.
Долучайтесь разом ми сильніші.
Ви знаєте, я мала схожий, можливо, трошечки більший, і він був такий білий молочний. Дуже він гарно мені відслужив. Зручно, що є ось така кишенька. Вона має окремо свій об'єм, не, незалежно від основного відділу. І основний відділ за рахунок е, дна виходить досить місткий. Тут всякі дрібнички на ура помістяться. Віник і совок сто п'ятнадцять гривень з довгою ручкою. По сто дев'яносто п'ять гривень ось такий варіант. Має зубчики, щоб вичісувати щітку. Досить навіть такі є стильні кольори. Коричневий. Хто полюбляє ось ці вологі серветки для прибирання, зверніть увагу, зараз є гарна пропозиція. По-перше, ціна сто двадцять дев'ять гривень. По-друге, вони йдуть разом із такими серветочками тридцять штук, рулон двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Вологі дитячі серветочки Pampers. Знижка аж п'ятдесят один відсоток, сорок дев'ять гривень. Натуреле вологі серветочки сто штук за сорок три гривні. Бейбі Зая по двадцять одній гривні, двадцять чотири штуки. І такі Winterfresh сто двадцять штук за двадцять дев'ять. Тут теж досить суттєва знижка п'ятдесят два відсотки. Засоби для діток, які є не акційні, йдуть з акцією один плюс один дорівнює три.
п'ятдесят п'ять гривень набір повітряних кульок, чотирнадцять штук, є декілька фольгованих, а інші ось такі, як звичайні кульки, але з переливом кольору. Можна зробити таку фотозону. Також хочу вам нагадати, що зараз на ватну продукцію, тобто ватні палички і диски, які є з неакційною ціною, йдуть на акцію один плюс один дорівнює три. Обирайте собі три товари, а оплачуєте за два дорожчих. Також є багато знижених цін акцій на декоративну косметику. Ось така палітра тіней, дванадцять кольорів, сорок два відсотки знижки, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Тіні для брів, такі вони йдуть темні, з пензликом, всього за вісімнадцять гривень. Так, це є в нас консилери, різні відтінки. І взагалом є два варіанти, дев'ятнадцять п'ятдесят, досить гарна ціна. Так, ці сорок дев'ять, двадцять одна гривня, тридцять гривень, двадцять одна гривня знижка ж сімдесят відсотків. Що тут, що тут, що тут. Так, такі тіні за двадцять дев'ять. Бачите, таке враження, що якийсь розпродаж, бо дуже багато таких великих знижок для брів по дев'ятнадцять п'ятдесят, сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять і ці за п'ятдесят п'ять. Тут є і для повік, і для брів. Лірен тональний крем матуючий вісімдесят сім, тридцять мілілітрів, тридцять три гривні. Тут є два відтінки, світліший, темніший. тридцять дев'ять гривень такий тональний. Так, пудри сімдесят п'ять. Від Лірен такий крем матуючий, тонуючий, шістдесят гривень. Я знаю цю торгову марку як хорошу. Користувалася не таким тональним кремом, а загалом. Тож маю великі надії на ці засоби. Думаю, що вони будуть хороші. Так, від Eveline олівчики для губ шістдесят сім п'ятдесят. Вони йдуть із точилками. Це, знаєте, це ось ці олівчики із цієї серії, коли лишається ось такий от шматочок знизу, <laughs> де вже нічого не видно, ні колі, ні нічого, ні назви, і, і люди потім шукають, питають, може хтось впізнає. Оце от про них. І є ще для брів. Ціна шістдесят гривень. Багато-багато є гарних пропозицій. Придивляйтеся. Dodo Girl чотири відтінки тіні, двадцять дев'ять гривень, сімдесят один відсоток знижки. Пудра консилери, така палітра, вісім кольорів, сорок чотири гривні. Компактна пудра сорок чотири. Так, все вам не покажу, бо дуже багато є цих акційних пропозицій.
Ось ця парфумерія, що тільки недавно з'явилася, зараз жіночі аромати є зі знижкою двісті дев'ять гривень, об'єм шістдесят мілілітрів. Так цікаво, тут знайомі парфуми є на малюнках. Я думаю, що це може бути такий аналог. Цікаво. Чуєте, я не втрималась і понюхала, справді схоже. Ось ця імператриця, е, флакончик, та? Я впізнала, тут не пише, що це імператриця. Дуже-дуже схожий аромат. Можливо, перша нотка йде різкіша, але справді схоже. Я здивована. Чоловічі аромати є, але немає акції. Хто шукав отакі пензлики, я знаю, буває, чоловіки шукають і важко їх знайти. Так от, в копійочці є помазок для гоління. Ціна двадцять п'ять гривень. Ще є ось ці леза наборами. Кешбек сорок відсотків на різноманітні кабелі. Одним словом, все для телефонів. Все-все, але не все. Ви уточняйте, звісно, на касі. От, повертається назад на карточку бонусну сорок відсотків. На цьому буду закінчувати відео. Щиро дякую, що подивилися до кінця. До нових зустрічей! Вже виходила і ще побачила тут цікавинки. сто вісімдесят п'ять гривень. Це є така квіточка. Вона є <laughs> м'яка іграшка, я думаю, для дівчаток подарувати взагалі класний варіант. Такі смаколики з сердечка, два варіанти є на вибір, сімнадцять гривень. Пряники по дев'ятнадцять, магнітики по двадцять дев'ять. Так, ведмедики ми з вами бачили і по сто вісімдесят п'ять, і по двісті сорок п'ять. Повертається грошима на картку лояльності, так розумію, на ведмедики. І ось ці цукерочки по сто гривень. Вага двісті п'ятдесят грамів.